Сучасні заклади готельного бізнесу – це поліфункціональні та універсальні споруди, основною діяльністю яких є надання послуг – приймання, проживання, харчування, а також комплекс додаткових послуг. Надання додаткових послуг зумовлює універсальність готельних закладів. Важливе поліфункціональне значення для готельних підприємств має прилегла територія. Поліфункціональність зумовлена поєднанням на одній території різних ландшафтних зон. Вона повинна бути достатньою у розмірах для виконання виробничих завдань засобу розміщення, забезпечення необхідних рекреаційних, екологічних, естетичних умов для гостей готелю. На прилеглій території готелю виділяють такі функціональні зони простору: зона під'їзду, тобто вхід до готелю, майданчик для паркування автотранспорту, під'їзні шляхи до приміщень допоміжних служб готелю, гаражі при готелях, зони відпочинку на відкритому повітрі. Зона під'їзду – місце для висадки і посадки гостей, включаючи таксі та автобуси. Вхід у готель є важливим компонентом фасаду готелю, який має відповідати його архітектурному стилю і є своєрідною візитною карткою, що надає клієнтам інформацію про заклад розміщення, рівень комфорту, сегмент ринку, на який орієнтується підприємство. Майданчик для паркування автотранспорту – необхідний компонент планування прилеглої території будь-якого готелю, зокрема готелів, розташованих у районах із щільною забудовою. Крім цього, при наявності декількох окремих входів, окремого входу у ресторан, до розважальних закладів, майданчик для автотранспорту має бути біля кожного з них. Окрім під'їзду до головного входу, у готелях використовується система під'їзних шляхів до службового входу для доставлення необхідних у забезпеченні функціонування готелю ресурсів. Основними вимогами до облаштування під'їзних шляхів до приміщень допоміжних служб готелю є функціональність, безпека, організація руху, технічне оснащення, екологічний аспект, забезпечення проїзду у разі пожежної небезпеки, належний догляд. Гаражі при готелях – важливі функціональні приміщення у структурі готелів і прилеглої території. У сучасних готелях гаражі найчастіше розташовуються у підземно-цокольній частині або окремо біля готельних споруд і бувають закритого та відкритого типу. Зона відпочинку на відкритому повітрі – це сади, парки, тераси з лавками і зонами для пікніків.
Басейн та зона для засмаги включають відкриті басейни з шезлонгами та парасольками. Спортивні майданчики передбачають тенісні корти, футбольні поля, баскетбольні майданчики та інші спортивні споруди. Дитячі майданчики – місця для ігор діток з гойдалками, пісочницями та іншими атракціонами. Зона для заходів на відкритому повітрі – це місця для проведення весіль, концертів або інших подій. Зелена зона в готелі – це доглянуті ландшафтні ділянки з клумбами та декоративними рослинами. Озеленення прилеглої території готелю зумовлює необхідність залучення професійного садівника, врахування площі території, особливостей близьких до готелю функціональних зон забудови. Зона озеленення повинна відповідати нормам естетики, враховувати необхідну інсоляцію приміщень готелю та циркуляцію повітря. Українські готелі часто доповнюють ці зони елементами національної культури. Наприклад, в саду можуть бути встановлені скульптури, що відображають українську міфологію, або ж клумби, оформлені у стилі національного орнаменту. Це додає неповторного колориту та дозволяє гостям краще познайомитися з українськими традиціями та природою. Дизайн ландшафтного зонування прилеглої території готелю – це розробка та впровадження заходів щодо перетворення та оформлення земельної ділянки засобу розміщення. Основні характерні аспекти дизайну ландшафтного зонування готелю включають наступне: естетику та гармонію, тобто використання природних і гармонійних форм, поєднання кольорів та текстур, що створюють привабливий візуальний ефект. Функціональність. Зони мають бути практичними і зручними для використання, відповідати потребам гостей та персоналу готелю. Екологічність. Використання екологічно чистих матеріалів і технологій, збереження та підтримка місцевої екосистеми. Інноваційність. Впровадження сучасних технологій та рішень, таких як автоматичні системи поливу, освітлення на сонячних батареях та інтерактивні елементи. Основними вимогами до сучасного дизайну ландшафтного зонування готелю є планування простору, тобто розробка детального плану зонування, що враховує різні потреби гостей, такі як відпочинок, спорт та розваги. Поділ території на різні функціональні зони, зокрема рекреаційні, дитячі, спортивні, тихі зони для відпочинку. Вибір рослинності, тобто використання місцевих рослин або тих, що добре адаптуються до клімату регіону, а також творення різноманітних ландшафтних композицій з дерев, кущів, квітів та газонів. Доріжки та підходи, забезпечення зручних та безпечних доріжок з використанням неслизьких матеріалів, дотримання принципів універсального дизайну для доступності усіх гостей, включаючи людей з обмеженими можливостями. Інфраструктура, встановлення лавок, альтанок, зон для пікніків і барбекю.
Облаштування дитячих і спортивних майданчиків, зон для йоги та медитації. Освітлення, використання енергоефективного освітлення для забезпечення безпеки та створення атмосфери гостинності. Наявність водних елементів, створення декоративних ставків, фонтанів або водоспадів для покращення мікроклімату та естетичного вигляду. Екологічні технології, використання систем автоматичного поливу для ефективного використання водних ресурсів. Збереження природних ресурсів, мінімізація впливу на навколишнє середовище під час будівництва та обслуговування ландшафтних зон. Обслуговування ландшафтних площ на території готелю включає кілька основних етапів і завдань, що у свою чергу забезпечують збереження краси та функціональності зелених зон. Основні завдання з обслуговування ландшафтних площ передбачають: регулярний полив рослин, газонів та квітників із застосуванням автоматичних систем поливу для ефективного використання води та підтримки постійної вологості ґрунту, стрижку газонів для підтримання привабливого вигляду та обрізку дерев, кущів та квітів для стимулювання росту і формування правильної форми, підживлення рослин, використання органічних і мінеральних добрив для забезпечення рослин необхідними поживними речовинами, а також їх підживлення в залежності від потреб у різні сезони, захист від шкідників та хвороб із застосуванням біологічних або хімічних засобів захисту рослин, прибирання території, що передбачає регулярне прибирання сміття, опалого листя та інших відходів, а також очищення доріжок, лавок та інших елементів інфраструктури від бруду і пилу. Підготовку до сезонних змін, а саме підготовку рослин та інфраструктури до зимового періоду та весняне відновлення території після зими.